Завдяки Борису Херсонському я дізнався, що означає одне слово. Я колись його чув, але тільки коли мені довелося читати вірш Бориса Херсонського, у мене виникла потреба а подивитися насправді, а що ж означає це слово? Це слово клематіс. Це маленька квітка родини жовтецевих. Я ей говорю, собирай чемодан, документы в отдельный пакет. Чемодан, вокзал, дальше хер знает куда. Она: с яблонь уже осыпался цвет, а клематис цветет, и в море прозрачная вода. Я говорю, ночью опять стреляли, ближе к нам, чем вчера. Только самое необходимое, лишнего не бери. Она: посмотри, какое солнце с утра. Не хочешь? Не слушай меня, просто смотри. Борис Херсонський.
І я стою перед вами з мішаними почуттями. Кожна меморіальна премія – це сум, тому що меморіальна означає, що людини нема з нами. Але є така традиція, мені здається, у римо-католицькому реквіємі, коли молитва літія, вона молитва вдячності за те, що ця людина з нами була. Ну і ось цими мішаними чувствами вдячності я починаю цю лекцію. Починаю я її з цитати. Цитата цю, може, впізнають, вона в перекладі українською мовою написана російською. «Біжи, отрада юних днів, цитери слабая цариця. Де ти, де ти, гроза царів, свободи горда вістівниця? Прийди, зірви з чола вінок, розбій розніженою ліру. Хочу співати волю щиру, на тронах вразити порок». В нас є такий юбілей. двісті літ тому назад, та двісті літ тому, вісімнадцятирічний Олександр Сергійович Пушкін написав воду, оду «Вольність», в якій він оспівував свободу, свободу, обмежену законом. Це важливо додати.
Він був юнак, але мені здається, що цей вірш, він, мабуть, найкращий вірш, який прославляє волю. Бо воля, ви знаєте, це має вона і чорну сторону, і Сковорода, про якого ми чули тільки що, він писав: «Правду Августин певал, ада нет и не бывал. Воля ваша, воля ад твоя проклята, воля наша печь нам ада, зарежь ту волю, друг, ни ада нет, ни мук». Але все ж таки для нас свобода, для нас воля, а Сковорода був свободною людиною і його таки світ не впіймав. Мені здається, що це найкраще надбання останніх десятиріч, яке ми одержали. Історія склалася так, що в одеському менталітеті свобода мала економічний присмак. Вільна економічна зона надовго стала і зараз є архетипним образом раю для типового городянина. Займатися комерцією і не боятися погромів. Що ще? І справді, економічна незалежність може сприйматися як база для духовної свободи, насамперед у марксистській свідомості, яка, на жаль, пустила в нас глибоке коріння. Да до чого тут Маркс? Ще Цицерон писав, що людина, яка живе на заробітну платню, не може називати себе вільною. Мені цікаво, що Цицерон сказав би про життя на заробітну платню, на яку не можна прожити. Мені шістдесят сім років. Це означає, що свою молодість я прожив у ес ер ес ер, державі, де свобода була усвідомленою необхідністю, тобто всякі її прояви були обмежені, а деякі заборонені. Але мені пощастило жити серед людей, які зберегли прагнення до свободи і навіть під тягарем тоталітаризму. Багато хто сплатив за це таборами, хтось психіатричною лікарнею, хтось загального типу, хтось спеціального типу, хтось забороною на професію. Я був рядовим дисидентського руху, розповсюджував самвидав, моніторив психіатричні репресії у тій больниці, у якій працював. Іноді мені здавалося, що найкращі паростки свободи проростають крізь тверде каміння неправої влади. Завдяки цим обставинам я отримав можливість викладати психологію і друкувати свої вірші та прозу лише у дев'яностих, а першу значну книжку випустив, коли мені було п'ятдесят шість. Я навчу тебе свободу любити.
Ця міліцейська погроза має деякий сенс. Лише той, хто пройшов через обмеження чи позбавлення свободи, розуміє її теперішню цінність і може любити свободу всім серцем, розумом і силою. І якщо я маю право стояти сьогодні перед вами і звернутися до вас, молодих, то тільки як людина, яка мала такий сумний досвід, для якої свобода, що прийшла до нашої генерації так пізно, дорогоцінний дар. Хочу згадати один епізод сімдесятих років минулого століття. Я вже був віруючим християнином, але в Одесі зі зрозумілих причин, бо там мені знали, у церкві з'являвся рідко. Зате в Санкт-Петербурзі, тоді Ленінград, недільні служби Божі відвідував регулярно. У Пітері я захищав дисертації, щороку викладав. В Одесі такої можливості не було. Була неділя про блудного. Служив літній архієрей, вікарій єпархії Мелітон, який зазнав сталінських таборів у свій час. І він сказав проповідь про блудного сина. Ні, він не перетворив євангельську притчу на варіант відомої казки про колобка зі щасливим кінцем. Він не говорив про милосердя отця, для якого неслухняний син, який був мертвий і ось живий, який пропав, але знайшовся, дорожчий слухняного. Він заговорив про свободу. Уявіть собі, ес ер ес ер, сімдесяті роки, проповідь у церкві, і йдеться про свободу. Він сказав, отець у той час мав необмежену владу. За давньоєврейським законом він навіть мав право вбити свого сина, якщо той був буйний і неслухняний. Тим більше отець міг не відпустити сина. Чому ж отець не втримав його, не застосував свою владу? Тому що він не хотів обмежувати свободу сина, бо отець знав, свобода – дорогоцінний дар, який робить людину людиною. Тому, сказав архієрей, ми так страждаємо, коли нас позбавляють свободи, і гаряче молимо, щоб Бог допоміг нам знову її знайти, навіть якщо це свобода робити помилки. Мого вчителя української літератури звали по-ленінськи Володимир Ілліч. Це був старий, сивий чоловік, він зачісував волоси назад і завжди приходив на урок у вишиванці. Якось я читав на уроці на пам'ять вірш Павла Тичини «Пісня трактористки». Я сподіваюся, ви вже не вчите цей вірш у школі. Да.
І я не утримався від сміху на рядках. Ой, артіль моя троянда, маркізет мадапалам, вишивала я узори з тривогою пополам, а там ще було, тільки десь там загуркоче, так і кинусь до вікна. Ну і ось я це читав і сміявся, і він поставив мені трійку. А я протестував, я ж знаю цей вірш, я ж його вивчив. А він сказав, ти його знаєш, але ти з нього знущаєшся. Я погодився, так, я знущався, але ж вірш дуже поганий, і Тичина, я вважаю, він поганий поет. Ну, я одержав свою трійку, а в перерві Володимир Ілліч викликав мене і сказав, по-перше, Тичина гарний поет, але його скалічили більшовики. Він так і сказав, скалічили більшовики. Спочатку йому було боляче, а потім йому сподобалось. Ось та динаміка спочатку боляче, а потім вже гарна, це прийшли багато, мені здається, українських поетів генерації Тичини. І він приніс мені наступного дня книжку Тичини «Сонячні кларнети». Вона була, ця стара книжка загорнута у такий тонкий цигарковий папірець. І він сказав мені, ти можеш тримати її два дні, а потім повернеш її. І я прочитав. Я не мог собі уявити, як може вчитель, який працює в радянській школі, сказати, що когось скалічили більшовики. Я не міг собі представити, як не міг собі уявити, як людина може довірити учню рідкісну книжку і як вона може вірно описати ситуацію. І це для мене був урок свободи. Свободи, яка може бути навіть у тоталітарному суспільстві. Багато років по тому я переклав вірш Павла Тичини, не вірш, а цикл віршів Павла Тичини «Панахідні співи». Це дуже ранні його вірші, які були невідомі і були знайдені у Одесі Михайлом Жуком, одним з приятелів Павла Тичини у свій час. Свобода, як і біда, не приходить сама. Зазвичай удвох із відповідальністю, іноді з кримінальною. Свобода також несе в собі екзистенціальну тривогу, про яку писав Пауль Ціліх. Тривога перед долею і смертю, тривога перед порожнечею та несамітністю і тривога провини і засудження.
Жити потребує мужності, мужності буття, мужності взяти на себе відповідальність, мужності бути вільною людиною. Для деяких людей це нестерпно. Вони приймають дар свободи як тягар, який заважає їм жити. Втеча від свободи – це важкий досвід двадцятого століття. Ес ер ес ер, Німеччина – це досвід двадцять першого століття. Ми власними очами бачимо, як Росія після двадцяти років відносної свободи схилила голову перед тираном і перетворилась на країну агресора, якої жахається світ. Свого часу Еріх Фромм описав три механізми такої втечі: автоматичний конформізм, садомазохізм і авторитарна особистість. сімдесят років панування більшовизму дали змогу виховати в поколіннях ці ганебні риси, цю готовність повернути під ярмо диктатури не тільки себе, але і усіх. Нічого гріха таїти. Такі люди і тепер серед нас, і право повернутися у авторитарне суспільство, вони вважають це природне право людини. І рабство, воно і є їх свобода. Але їм не повернути у рабство нас усіх. Узалежнення – ворог свободи. Мені здається, що найгірший вид узалежнення навіть не від никотину і алкоголю, але ж никотин і алкоголь теж обмежують нашу свободу, бо вранці вже хочеться випити, а, мабуть, зараз комусь і хочеться покурити. Так? Найгірше не героїн, а узалежнення від героїчної моделі побудови суспільства. Герой – людина вільна і мужня. У кризові часи, у часи випробувань, славетна постать героя необхідна суспільству, але горе тому народу, для якого постать героя стає милицею, на котру спираються кульгави. Бо героїчна поведінка не краща для мирного життя, до якого ми всі прагнемо, для розвитку науки і мистецтва. Справа героя – подолати чи загинути. Є два архетипи героя – герой, що страждає і гине, та герой, який перемагає. Тільки смерть завершає героїчний епос. Ні, ще є один варіант – весілля, бо шлюб для героя – це теж смерть. Надпис «Кінець» з'являється на темному екрані, глядачі розходяться по домівках. Приклад Надії Савченко, надії, яка не збулася, дуже красномовний. Не раз ми казали, що є три типи свободи. Свобода від чогось, свобода для чогось і свобода заради чого.
Легше всього сказати, чого ми хотімо позбавитися. Ми хотімо позбавитися тиску з боку північного сусіду, ми хотімо позбавитися бідності, ми хотімо позбавити впливу олігархів на нашу, ну, на нашу журналістику. Я не знаю, ось тут була дискусія, але у Одесі є тридцять медіаканалів телевізійних, і кожен комусь принадлежить. І коли ти кажеш, що м, ти згоден дати інтерв'ю, ти спочатку повинен перевірити, а кому ж належить той канал. І я декілька разів робив помилки і давав інтерв'ю тим каналам, яким я не хотів давати. Але ж, але ж я завжди казав те, що хотів сказати, і в тому були, якщо не вся моя свобода, це залишки її. Для чого ми теж розуміємо, але заради чого ми повинні мати якусь ідею. І ось тут я перехожу до самої такої важкої частини моєї лекції. Заради чого нам воля? Ми повинні мати якусь ідею. Ми повинні мати національну ідею. В чому вона полягає? Я не раз натрапляв на обговорення того, що таке українська ідея. У тому сенсі, що в цивілізованих країнах національної ідеї немає, а живуть вони добре. І ще крайня невизначеність самої української ідеї. Це дуже популярна точка зору, зокрема в Одесі, де є ідея, як би сказати, одеська. І вона саме в тому, щоб жити добре, ідеями не морочитися і не перейматися, говорити по-російськи з перебільшеним одеським акцентом, так і да, і поважати криміналітет, бо у Одесі вора в законі знали краще, ніж мера увесь час, так сказати. І коли на ка ве ве шуткували вінок Дерибасу від Карабасу, усі сміялися, бо усі знали, хто такий Карабас. Може, не знали, хто такий Дерибас, але хто такий Карабас, знали усі. Спробую сказати, що думає український переважно російськомовний поет єврейського походження. Я скажу, що я все ж таки громадянин України, і я ідентифікую себе з Україною, і я свідомий, я свідоміт, я жидобандерівець і все те, що кажуть про таких людей у російських засобах масової інформації. Так.
Мені українська ідея здається цілком екзистенціальною. Це у центрі цієї ідеї право на існування. Ми, я надіюсь, всі ми хочемо, щоб усі визнавали, що є така країна, а не територія, що є така мова, а не діалект, що є така культура, а не недокультура, недолюдів. І ми чуємо це з засобів масової інформації кожного дня. Ми одержуємо такі ганебні коменти у Фейсбуці. Ота екзистенціальна ідея, так, вона включає у себе пасіонарність, бо українці згідні загинути за свою ідею, і найкращі сини нашої страни продовжують гинути на... Ми не можемо казати на фронті, ми не маємо права навіть сказати війна, бо війна не оголошена. Але ж є таки ця гібридна війна, і кожний день це трагедія. Ми розуміємо, що якщо ми зробимо крок назад, то ми будемо молодшими братцями, фольклорними персонажами, кумедними, іноді злісними. Ну, всі ви розумієте, про що йдеться. Українська ідея зажити своїм домом, не піддаючись нескінченним розділам, переділам, неприпустимому тиску сильних сусідів. Українська ідея відновлення історичної справедливості та біографії країни. Так скажемо, людина, яка втратила документи, прагне їх відновити, а людина, що втратила пам'ять, намагається пригадати. Так, при такому ставленні один міф може змінити інший, але героїчний міф все ж таки краще ганебного. Так дітям легше рости і дорослим легше працювати для блага країни. Власне, національних ідей в Україні як мінімум дві – національна громадянська і національна етнічна. У багатонаціональній і мультикультурній державі, якою є ми, друга ідея виглядає архаїчною і небезпечною. І в той же час її присутність в житті країни неминуча, і зростання її значення також неминуче. Питання лише, до якої межі. Федеральна держава може бути єдиною моральна, унітарна держава може бути розколота зсередини. У нас саме такий випадок. Єдність та гомогенність – це різні речі. На жаль, це не все розуміють. Ми виросли в суспільстві недосяжних ідей.
І недосяжність наших устремлінь, на жаль, саме те, що забезпечує єдність нашої ментальності. На одній з листівок Української повстанської армії три картинки. На одній голодний селянин і на стіні висить портрет Сталіна. Нема ні хліба, ні свині, тільки Сталін на стіні. На другій картинці теж такий ж голодний українець і висить там портрет Гітлера. І текст подібний: нема ні хліба, ні свині, і тільки Гітлер на стіні. А на третьому малюнку, так, там ситий селянин, і там нема портрету ні Сталіна, ні Гітлера, а його власний портрет, та ще й у рушнику, як на іконі, да, і є і свиня, і хліб, і навіть хрін до свині, і про це теж каже вірш під цим малюнком. Мені здається, що ця гастрономічна ідея, вона є це ж частиною української ідеї. І в ньому, в цьому щось є. Але вона була вірна у сорок третьому році, коли з одного боку був Сталін, з другого Гітлер, і ізоляція від того і іншого була тим, може, єдиним вихідом з ганебної ситуації, в якої були українці, в якої була українська повстанська армія. Я ще пригадав зараз іншу листівку. Там є одне не дуже гарне слово, я його не буду произносити, ви догадаєтесь. Їде Гітлер на свині, а Сталін на собаці, а Бандера на коні має їх у... Ну, а далі є те саме слово, яке я не буду так, так сказати, сказати. І ось що я хочу вам сказати. Як невелика повстанська армія, як отой Степан Бандера міг подолати Гітлера, міг подолати Сталіна. Ось ця впевненість, що ми слабі, але ми ж таки сильніші, це таки частина української ідеї. І мені кажеться, що це нам колись допомагає. А якщо подивитися зараз, да, ну де той Сталін, да, де той Гітлер? Але ж пам'ятник Степану Бандері стоїть у Львові. Він залишається суперечливою постаттю, він героїчна фігура, яку не люблять у інших розділах України. Я кажу, що Бандера, він, якщо церковною мовою виражатися, то є местночтимый святой. Тобто для регіону Галичини його авторитет не має ніякої, так сказати, не може похитнутися, а десь може у тому ж Донецьку і Луганську навпаки. І мені здається, що ми повинні шукати якісь загальні символи, символи, які не будуть розділяти нашу і так розділену країну, а ті, які об'єднують нас.
Єдність з цивілізованим світом – то гарант нашої свободи, але є ще одна єдність, про яку ми не часто говоримо. Я пригадую одну із великодневих проповідей владики Любомира Гузара. Він казав, що ми залюбки кажемо: «Воскрес Христос, то й воскресне й Україна». Але я, сказав владика, скажу, що воскреснути з Христом треба жити з Христом і во Христі. І є велика єдність, і є велика свобода у релігії. Бо сказав ж апостол Павло, що Господь робить нас вільними. Та єдність із Богом нашим, який тільки і може зробити нас дійсно вільними, через Нього, з Ним, у Ньому, з причастям Святого Духа, вся слава Тобі, Боже, Отче Всемогутній, вся вдячність Тобі за те, що Ти дав нам жити в часи свободи, за можливість висловлювати свої думки, за можливість любити свою державу, за можливість мати державу, яку можна любити, бо Ес Ер Ес Ер не було такою державою. Слава Україні!